Сьогодні з самого рання бігаю по Риму. Мені здається, я вже вічність стою на цьому світлофорі. До речі, напроти Хорватської церкви. В ній є дуже гарні фрески. Я її відвідувала десь, може, 2 роки тому. Так, дуже гарні фрески там є.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, мої хороші, сьогодні понеділок, 19 лунеді, або 26, ні, 19, я пригадала, <laughs> все. Я в такому, знаєте, легкому розфокусі. Мої хороші, <laughs> привіт! Це я до вас з майбутнього в минуле. Коротше, записала ціле відео. І потім я зрозуміла, що я найголовніше не сказала, а в мене було до вас два прохання. От, два прохання. І я повинна була їх сказати на початку. Я знаю, що я в такому розфокусі, от, написала навіть собі все, що я хочу проговорити, що зі мною сталося на цьому тижні. Так от, два прохання. Перше прохання до вас. Надя, моя глядачка, Надя, ну, принаймні так підписан ваш коментар, яка з Емілія Романія, яка мені написала дуже такі емоційні два коментарі з приводу мого диплому, і яку я роблю взагалі дурню, що я, значить, <laughs> пішла в школу і не зрозуміло, чим займаюся. Так, моя хороша, я вас дуже прошу, оскільки ви мені вже порадили, до кого звернутись, щоб підтвердити свій диплом, я взагалі не проти його підтвердити офіційно, з апостилем, з перекладом і таке інше. Ви мені написали, ну, тут на YouTube я не буду казати кого, так, написали, напишіть мені, як з тією людиною зв'язатися. Я вас дуже прошу, тому що я її не можу знайти, її контактів. Я не проти. Напишіть, як з нею зв'язатися, номер телефону, я не знаю, адресу її агенції, про яку ви кажете, яка у Римі робить легалізацію дипломів. Я вам дуже буду вдячна. Отут під відео, якщо не хочете це писати в коментарях, під відео є адреса моєї електронної пошти, можете там мені написати. Є мій інстаграм, можете додатися і написати в Директі. Я вам буду дуже вдячна. Чому б ні, я передзвоню, я спитаю, скільки це коштує, за який час вони це роблять.
І взагалі, дівчата, хлопці, хто в Італії, якщо у вас є такий досвід, що ви, не виїжджаючи з Італії, робили апостіль і затверджували свої освітні документи, будь ласка, напишіть мені в коментарях або на електронну пошту мені пришліть, в кого, дайте мені координати. Я теж це зроблю. Взагалі без проблем, без проблем. Це перше прохання. І друге прохання. Це, знаєте, з вишу спускаємось до квашеної капусти. Мої хороші, я знаю, що ви в мене всі такі господарочки. Бла-бла-бла-бла-бла, оці італійці. Господарочки, я вас дуже прошу, напишіть мені, як ви квасите капусту. Мені дуже потрібна квашена капуста. Я вже приготувала дві баночки з-під меду, я вже їх вимила, все. У мене дві однолітрових баночки. Тобто в одну я буду квасити капусту, поки вона буде кваситись, я буду там в іншу. І отак в мене кожен день я для себе вирішила кожного дня їсти отак 3-4 столових ложки <laughs> квашеної капусти. От. Я вже читала третю книгу, оці всі антиракові засоби. Знаєте, коли в тебе така хвороба, ти вже хапаєшся за все, за все. От. Але в мене не виходить, мої хороші. Я не знаю, що я роблю не так. Я беру звичайну білокочанну капусту. Звичайно, я її шинкую, утрамбовую в баночку, посипаю сіллю, потім беру моркву, теж пошинкувала в баночку, посипаю сіллю, потім знову капусту утрамбувала, посипаю сіллю. Ой, впала. Що в мене виходить? В мене виходить, що капуста чомусь в мене не дає оцей сік. І верхній шар капусти в мене чорніє, а потім взагалі вона починає воняти. Слухайте, що я не так роблю? Я все роблю, от як дивлюсь в YouTube, і роблю ось так. Мені дуже хочеться квашеної капусти, ви просто от не можете собі уявити. Я пішла в український магазин, ну який він там український, на ньому написано Україна, але там, я так дивлюсь, вони там із російськими назвами продають. Коротше, я там купила квашену капусту. Це їсти неможливо, вона дуже кисла, там один оцет. Розумієте? Коротше, якщо ви знаєте вже такий провірений рецепт, ну, поділіться отут під відео в коментарях, як ви це робите, покроково. Я вас дуже прошу. Я потім вам покажу. Просто те, що в мене, я два рази пробувала, один раз в мене просто верх в мене почорнів. Хоча я капусту зберігала в холодильнику, вона в мене була закрита, все. Я час від часу її виделкою, значить, там розмішувала, щоб оцей запах і водород, який вона, оцей, щоб воно з нею виходило. Але все одно чомусь в мене отак от верх, він завітрюється і не дає соку. Ну, коротше, ви зрозуміли, <laughs> це вам буде таке завдання. Я вам буду дуже-дуже вдячна. А зараз продовжуйте дивитись відео. Це я переходжу з сови на жайворонка.
Намагаюся лягати спати з 22-ї, ну тобто о 22-й я вже у ліжечку, все, лежу з заплющеними очима. І прокидаюсь десь о 6-й, навіть о 5:30, отак. Тому що тоді я набагато більше всього встигаю, тому що моє активне життя, воно проходить саме вранці, вдень. От. А взагалі-то я така сова, нічна. І дуже часто таке було, що я починаю вчити ту ж алгебру, фізику, і от я вчу, вчу, і воно так добре йде, знаєте, так взагалі супер. І потім ти дивишся, 2:00 ночі, та йолки ж ти палки. Ну от вдень взагалі нічого не вчиться. А коли тихо, спокійно, всі мої сусіди сплять, знаєте, воно так запам'ятовується ліпше. Але потім ти лягаєш спати о 2-й, прокидаєшся десь о 9-й, на півдесяту ранку, і ти взагалі не виспавшися, і от нібито тебе хтось отак, от, знаєте, розфокусував. От. І 2 тижні я трималась, 2 тижні я лягала спати як потрібно, навіть от собі тут графік намалювала. Все. І я навіть почала себе почувати ліпше, ліпше. Сама себе почала вмовляти, що Маріанна, господи, ну ти вже живеш сама, в тебе вже спокійно, все, ти можеш навчатися, коли ти захочеш, не тільки коли там всі лягли спати. Все одно не виходило. Але 2 тижні я протрималась. А потім сталося Євробачення. Я взагалі не прихильниця Євробачення, але я прихильниця України. І я завжди вболіваю за Україну. Я завжди от, сам конкурс мене от мало цікавить, але мені дуже цікаво, коли виставляють бали. Тому що це політичний конкурс. Розумієте, це політичний. Це настільки маркерно, ти можеш побачити, як до тебе відноситься, ну, не до тебе особисто, а до твоєї країни, а значить і до тебе взагалі-то, тому що ти ж громадянин. От, інші країни, як до тебе відносяться. І я завжди чекаю оцього моменту, коли починають виставляти бали. І тому от я так <clears throat> трималась 2 тижні, лягала спати о 22-й. А позавчора, в суботу, так, було Євробачення. Угу. Я подумала, ну воно ж раз на рік, воно ж раз на рік, тому я посижу, подивлюсь. Я не бачила оцих пісень. Концерт я сам дивилась от саме на фіналі. І потім же ж я починаю голосувати. Та що ж таке? Ви це чуєте? Сусіди щось переставляють. Причому, от яка фізика, так? Сусіди піді мною живуть, а начебто десь отак от, вгорі.
Так от, подивилася я концерт. Поки я дочекалась, поки почали голосувати. Я сама проголосувала, звичайно, за Україну. І я зайшла на їх офіційний сайт Євробачення і знайшла там наш оцей гурт «Циферблат». І можна було проголосувати 20 разів. І кожен раз коштував 50 центів. Я така думаю, ну окей, я приготувала 10 євро, думаю, ну за Україну я буду голосувати. І що ви думаєте? Значить, я проголосувала 5 разів за гурт «Циферблат». Потім, в кінці кінців, коли вони гроші зняли, оцей гурт, значить, хлопці записали для всіх привітання, що вони там thank you guys, ну, типу, дякую, що ви за нас проголосували. От. І я така подумала, що зараз я можу на тому ж сайті з інших гаджетів знову проголосувати ще по 5 разів. І ні, ні. Тобто я почала голосувати вже з іншого телефону, а мені кажуть, ви з цієї картки вже голосували, а в мене тільки один розрахунковий рахунок. І тому от в мене вийшло проголосувати тільки 5 разів, ну, 5 балів віддати. І я чекала, коли будуть голосувати інші країни. Знаєте, щоб отак от подивитися, а оці гади, а оці добре до нас відносяться. От, тому що коли ти живеш за кордоном, Боже, як ти відчуваєш, як ти бачиш оцих русофілів, філорусів, які обожнюють Росію. І я не знаю, наскільки от я не цікавлюсь цим конкурсом, але мені постійно YouTube підкидував відео, що, наприклад, і Австрія, що там ще Фінляндія, і ще якісь країни-учасниці цього конкурсу, в них виконавці були проросійсько налаштовані, такі філоруси, русофіли. От. І ну, навіть тільки лінивий не знав, за кого не можна голосувати. Ні, блін, проголосували. В кінці кінців, <laughs> коли я дочекалась Італія, а там же як? Там спочатку голосувало професійне журі. От кожна країна-учасниця, вона формує своє професійне журі і дає бал. Ну, яке складається, оце журі, воно складається там співаки, хореографи, хто там ще. Ну, таке щось. От. А потім голосують вже самі люди. От. І, на жаль, Україні ніхто не дав 12 балів. Ми зараз навіть не розбираємо цю пісню. Окей, пісня досить складна, не дуже запам'ятовується для цього конкурсу. Окей, це не важливо, це політичний конкурс, все одно проголосують, за кого потрібно проголосувати. І от Європа обрала, що потрібно голосувати за проросійського оцього австрійця. Нам ніхто не дав 12 балів.
Італія нам дала 2 бали. 2 бали Італія. Знаєте, коли всі давали там, ну, потрішки, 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 і я все чекала Італію, думаю, господи, ну тут же стільки італійців, ну, ой, італійців, <laughs> в Італії стільки італійців. Так, скоро, знаєте, це буде вже нонсенс, що в Італії італійці, тому що Італія перетворюється на таку мусульманську державу. Окей. Думаю, в Італії ж стільки українців. Ну, італійці ж кожного дня стикаються з українцями, ну ми ж вже такі свої рідні. Думаю, ну щас буде Італія, і щас вона дасть, ну хоча б 8 балів, ну хоча б 8. Блін, 2 бали, 2 бали, це взагалі ні про що. Тобто 1 бал вони дати не могли, тому що все ж таки Америка від нас ще не відмовилась, а італійці вони живуть з оглядкою на Пентагон, знаєте. 2 бали, оце, блін. Потім, значить, я чекала, скільки ж дасть Італія по людям. Ну, тобто, скільки живих людей проголосують. І взагалі нічого. Італія взагалі нічого. Тобто, те, що я проголосувала, оці 5 разів я голосувала, воно взагалі навіть до 1% не дотягнуло від 100. Ну, я думаю, що не тільки я голосувала. З живих людей нам дали 12 балів, мені здається, Польща, Грузія, Чехія нам багато давали. Саме люди голосували. А Італія, блін! Оце вам маркер, як італійці відносяться до українців, як вони обожнюють все російське і як вони відносяться до українців. Тому тут не потрібно навіть багато що говорити. Це і так видно. Зато ми, українці, наше професійне українське журі, господи, вони дали 12 балів, 10 балів усім русофілам, русофілам. Я не знаю, знаєте, скільки оця Росія повинна ще вбити людей наших, скільки оця Росія повинна ще вбити наших дітей, щоб ми не перестали голосувати за Росію, за проросійсько налаштованих. Тому що тут, в Європі, підтримка Росії йде саме від таких, як оцей з Австрії, який обожнює Анну Нетребко, тому що культура поза політикою. Ні, культура не поза політикою. Тому що культура, вона, знаєте, надає вбивці людяне обличчя. Якщо нам подобається одне й те ж саме, там музика, мистецтво, балет, ну, значить, не такі вони вже вбивці, ви розумієте? І як можна було, щоб наше українське професійне журі надали високі бали оцим проросіянцям, блядь? Даруйте. І я думаю, йопресете, чого я не поспала? Потрібно було лягати спати і отак от не... Ох.
В кінці кінців, коли оце все голосування закінчилось, подивилася ще Портнікова. Теж ще один. <laughs> Знаєте, в мене таке є. Я, буває, можу захопитися людиною. От саме, знаєте, мені буде подобатись, як людина мислить, як людина викладає свої думки, так? А потім в мене йде отаке відторгнення. Я, взагалі, для мене Віталій Портніков – це топ. Це топ, мені подобається все, що він робить, але <laughs> коли він вже почав так сильно вилізувати оту дупу того Порошенка, знаєте, я вже це не могла слухати. Тобто, поки він аналізує політичну ситуацію, все добре, все добре. І потім починається оце. Я від нього відписалась. Думаю, так, Віталій, я без тебе проживу. От. А потім в мене просто не піднімається рука, отак, знаєте, знову підписатися. Я час від часу заходжу, дивлюсь, але для мене було забагато цього Порошенка, ну забагато. Я розумію, що він працює на його каналі, я розумію, що він йому сплачує гроші, але потрібно це ж як-то так елегантно <laughs> робити, щоб не так показово. І я навіть, він настільки мені подобався, оцей Портніков, що я навіть сама себе почала вмовляти в тому, що це він спеціально отак нарочито вилізує ту шоколадну дупу, знаєте, Порошенка. От для того, щоб нам стало огидно, щоб ми за нього потім не голосували. <laughs> Я думала, що він так, знаєте, спеціально це робить. Але мені було занадто. В мене, до речі, от таке вийшло з невгамовною Монро, з цим каналом. Я була підписана на неї, а я її сприймаю виключно як жінку, таку яскраву, гарну і досить інтелектуальну, ну, але дуже естероїдну. Я була багато років на неї підписана. І з якого-то моменту от мені стало тут забагато алкоголю в кадрі, от забагато, занадто. От що не етер, вона з бокалом. Куди б вони з цією графінею, з її партнеркою, вони б не їздили. На лавочці десь, я не пам'ятаю, чи вони були в Венеції, чи десь вони були. Це ще до повномасштабного вторгнення. І <laughs> десь вони купили там бутилку, значить, вина, і десь ото як якісь то бомжари на лавочці з бутербродиками, оце вино, боже, ну це таке позорисько. І я від неї відписалась. Але ну, все одно вона та мені подобається, от чисто так, взагалі. І час від часу я заходжу на її канал і дивлюсь те відео, це відео. От, але от знову підписатися, ну як то вже і не хочеться. Навіть якщо там в них з графінею з'явився оцей хлопчик такий симпатичний.
Тому це я про що кажу, що це я <laughs> почала пояснювати, чому я в такому розфокусі. Тому що потрібно було спати. От коли я вибиваюсь з графіка хоча б на один день, розумієте, хоча б на один день, все, мені потім цілий тиждень потрібно надолужувати оцю мою схему. Що спати лягати в 22, все, ніякі новини не дивитись, нічого не дивитись, все, лягти спати. <laughs> Я взагалі-то сьогодні я повинна була їхати на лекції. Але з самого ранку я була там в держоргані, одному італійському, брала собі апунтаменто, знаєте, щоб на комісію, яка буде визначати, наскільки я не дієспособна, а наскільки в мене оця моя інвалідність мені заважає працювати. Ну, тобто, це називається комісія техніко-медична, ну, як то, ну, тобто, те, що я після хіміотерапії залишилась трішечки така паралізована на праву сторону, ось вони будуть дивитись, чи мене заважає це працювати, чи ні. Тобто, працювати я повинна, але ну, мені потрібна від них довідка, щоб мене поставили в цю чергу протетте, філа протетте, так? Цих інвалідів, <laughs> черга інвалідів, які шукають роботу. Я так подумала, нехай буде, нехай буде. Якщо я по своїй інвалідності, по відсоткам я туди потрапляю, встану. І отож я їздила зранку в цей АЗЛ, щоб взяти апунтаменту на цю комісію. І там, як зазвичай, там одна людина, яка буде питати, що от ви можете там самі себе обслуговувати чи не можете. Коротше, мені потрібна від них довідка, що я можу працювати. От. І коли це все закінчилось, тому що там теж і черга, і ти береш один талончик, інший, я вже так подивилась, що я на алгебру не попадаю. Вже все. І потім, значить, у нас 2 години сьогодні алгебри і 3 години історії. А на 3 години історії я думаю, та ну його нафіг, 3 години вислуховувати оцього. Я думаю, ні, <laughs> сьогодні я не поїду ні в яку школу. І отак. Так. Тому, мої хороші, от сьогодні я така <laughs> прогулюю школу. От вирішила додому повернутися і от і відео, думаю, запишу, тому що, хоча і понеділок, але все одно, знаєте, ти підсаджуєшся на YouTube і тобі вже хочеться цього спілкування, зворотньої реакції. <laughs> Я поки їхала додому, значить, слухала цей етер у Ісландії, значить, на YouTube. І як вони <laughs> пожартували, кажуть, ой, треба кожного року на Євробачення відсилати Верку Сердючку. <laughs> Кожного року тільки її, тому що послати гурт на Євробачення це Україні коштує дуже-дуже дорого. Ну, на ці гроші можна купити Щось потрібно для армії, знаєте. От. А у Сердючки, тобто у Данілка, в нього і так є гроші, він і за власний кошт може поїхати і зробити собі номер, і все, і там його обожнюють на Євробаченні, <laughs> і він кожного року буде туди приїздити і співати пісню Russia Goodbye. От. Да. <laughs> Це я з них сміялась. Так, мої хороші, що ще в мене було на минулому тижні? Багато що було. Я 3 рази була в лікарні. От, це буде друге відео, я вам розповім, боже, ці італійські лікарі – це щось, це, знаєте, і сміх, і гріх. От, потім я, це, мабуть, буде вже третє відео, я побачила цього водія, <laughs> який до мене чіплявся, мене знову позвали на побачення. Ой, і що я ще вам хотіла розповісти, все ж написала, щоб нічого не забути, що в мене було минулого тижня. А, ми ходили дивитися інститут, куди нас переводять. Теж пару слів скажу свої враження. І я погладшала на 4 кілограми. <laughs> І зараз я худну. Тому я така, знаєте, троподжу, тобто важкувато це все дається. Тому давайте. А, ні-ні-ні, ще я вам забула сказати, що на минулому тижні я закінчила читати роман Оксани Забужко «Музей покинутих секретів». Все, закінчила, і зараз я от вже 2 дні, я думаю, яку мені знову почати читати книгу, але мені потрібно щось таке, знаєте, легке. Легке після Оксани Стефанівни, <laughs> мені потрібно щось легке. Чесно кажучи, я трішечки розчарована фіналом, тому що я би головну героїню, я б її вбила все ж таки, для підсилення того сюжету. І оскільки, ну, для більш драматичності такої, оскільки Оксана Забужко, вона пише дійсно дуже талановито. От якщо ви хочете навчитись розмовляти гарно українською мовою, от беріть «Музей покинутих секретів» і кожного дня 10 хвилин вслух читайте, <laughs> і у вас так напрацюється українська мова. Дуже гарно. От. Так от, головну героїню я вбила б. Ну, зробила б так, щоб з нею щось сталося. Для більш такого драматичного ефекту. І, знову ж таки, повторюючись, якщо от все ж таки це дуже талановита письменниця, як вона складає оці слова в такі неймовірної краси речення, ти починаєш симпатизувати навіть оцим проросіянським кагебістам. І оцей монолог в кінці оцього старого кагібіста. Я навіть почала йому співчувати, розумієте? Оцього, що в нього мати була єврейка. О, до речі, на Євробаченні мені сподобалась саме Ізраїль. Оця дівчина така дуже гарна брюнеточка і дуже потужний голос. Оце мені єдиний номер, який мені сподобався. От. І я дуже хотіла, щоб вона виграла. Ну, бачите як. Навіть наші, блін, наше журі поставили високі бали оцим от російським. Ой, коротше, все сказала. А, <laughs> ще хотіла вам сказати, натрапила на, до речі, про Забужко і Портнікова. Натрапила на відео, мені YouTube підкинув, коли 10 років тому, виявляється, Портніков брав інтерв'ю у Оксани Забужко з приводу цього роману «Музей покинутих секретів». І <laughs> він там погано підготувався взагалі. Взагалі він той роман не читав. Напевно, йому помічники щось там, якусь ту анотацію написали, про що роман. І він такий з таким, знаєте, розумним обличчям, оце Портніков, значить, каже, от, як ви вважаєте, там ставить їй запитання, головні герої після помаранчевої революції, як вони себе почували отак от розгублено. А вона така на нього дивиться і каже йому, що ви знаєте, в мене роман закінчується до помаранчевої революції. І Портніков такий, знаєте, сів у калюжу. От. До інтерв'ю потрібно готуватись. Готуватись. От. Це все, що я вам хотіла сказати в першому відео. Тому, так, все. Угу. Тому буде друге відео, тому що в мене на каналі є люди, в яких є рідні хворі на рак, і є і пацієнти онколікарень, і вони мене підтримують, я їх підтримую. От друге відео буде про досвід. Всім таким, знаєте, дуже чутливим, ну, раджу не дивитись другу частину. Все, мої хороші, до побачення, до наступного відео. Чао-чао!